Коротенький огляд моторної оливи Eurol Specialty Racing в'язкості 0W-40, яка спеціально призначена для перегонів. Ця моторна олива виготовлена на основі технології SynGIS. Ми всі розуміємо, що підготувати спортивний автомобіль і той же двигун коштує досить недешево на сьогоднішній час. Так от, завдяки компонентам SynGIS в моторній оливі Eurol Specialty Racing можна зекономити досить таки значні кошти. Ця олива допомагає аномально знижувати тертя всередині двигуна, завдяки чому, скажімо так, більш стабільний тиск під час перегонів, зменшується температура моторної оливи і також знижується зношення деталей. Скажімо так, от, результатом хлопці дуже задоволені. Дана олива, вона вже випробувана в суворих умовах ралі Дакар вже не перший рік. А також можу сказати, що дана олива була використана і нашими українськими спортсменами от, перед самою війною, те, що ми встигли. Завдяки тому, що ця олива достатньо аномально знижує тертя всередині двигуна, підвищується потужність. От. І за рахунок підвищення потужності двигуна відчувається більш легкий динамічний вихід з повороту, більш динамічний розгон автомобіля під час перемикання передачі.